Сьогодні у нас двадцять шосте травня, я працюю в Чехії на стройці. Хочу вам показати, як я роблю сходи, які ніколи не робив. Взагалі на будові ніколи не працював. Це мій початок. Сход. Багато кому не подобається, як я працюю, але я працюю. Десь працював підсобником, щось помог нести. А так все працював в інших сферах. Корунки, сюди долари. Зараз мушу вчитися. Мушу все сам навчитися, все сам подивитися і все зробити правильно. Ставив цю бруківку, площадочка така на мусорник, робив ці сходи. Теж ніколи не ставив таку брусчатку. Ну якось потихеньку навчився. Всьому чоловік научиться, коли приїжджає в другу страну. Немає ні прав, немає ні там документів нормальних, або ще щось мішає. Тут робив з таких затварнюваків. Такі клумби будуть там посадитися. Посадяться квіти якісь чи якийсь плющ, щось посадиться. Сходи такі зробив, не знаю, чехові дуже сильно понравилися якісь. Не знаю, мені би не понравилися такі біля хліва можу зробити. Така фасада ще робилася із такого дерева морена, мореного дерева. Багато різної роботи. Кажеться, мелочовки, але ці мелочі дуже багато забирають часу. Дуже фасаду тут таку натягнув.
Ова, дивіться, що тут росте. Наркотик. Дивіться, ці сходи тут. Це вже багато чого я тут зробив на цій стройці, вже працюю більше як два місяці.